У 2014-му на Полтавщині, за даними управління з питань нафтогазового комплексу та промисловості облдержадміністрації, реалізовано 283 енергозберігаючих заходи на суму 323,5 мільйона гривень. Це заміна старих газових котлів на нові із підвищеним коефіцієнтом корисної дії, переведення котелень на альтернативні види палива, модернізація теплових мереж, часткова термічна модернізація будівель, впровадження сучасної техніки і
У нас на сьогодні випадає. Я сказав, що маленька справа, то, що фінансування, утеплення.
Альтернативними видами палива.
технологій у сільському господарстві.
Друге питання.
Всього за підсумками 2014 року обсяг, отриманий за рахунок реалізації заходів програми економії паливно-енергетичних ресурсів в цілому по області склав понад 11 тисяч тонн умовного палива. Майже 50% економії припадає на природний газ, це близько 5 мільйонів кубічних метрів. Хоча річна економія газу не така значна, але тут має місце так званий кумулятивний ефект.
І це неправильно.
Ця робота повинна бути плановою, наголошує Валерій Головко.
Да, ми повинні економити. Але сьогодні повинен зробити, мабуть, карту енергоресурсу області, що ми маємо на наявності. Потім від цього відштовхуватись, ми розробляємо таку концепцію. Я розумію, що не по всіх котельнях можна відмовитись від газу.
На жаль, так.
Але паралельно сьогодні вистроювати концепцію заміщення дороговартісного газу іншими енергоресурсами, нам потрібно це робити.
У нас на сьогоднішній день пораховані котельні, ну практично всі, з можливістю їх переведення з газу на інші види палива. Значить, там вже і потужність котлів, ну, повністю практична інформація по кожному району і місту. Робота це буде закінчена десь там через 2 тижні.
Окрім того, що скорочуються обсяги споживання газу, чи є економія коштів при переведенні котелень на альтернативні види палива, цікавиться Валерій Головко. По своїй мережі закладів зміг відповісти директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак.
Звісно, економія є енергоносія, але в фінансових ресурсах, ми розуміємо, ми її не бачимо. Сьогодні опалюється повністю Лохвицька центральна районна лікарня. В минулому році переведена Чутівська центральна районна лікарня. В минулому році частина переведена Диканська центральна районна лікарня.
Я даю доручення і комунальному нашому управлінню, і Константину Миколаївичу вам. Починайте працювати, але в форматі того, що сьогодні ми там трошечки наговорили з цією проблематикою. Конкретно беремо об'єкт, його відпрацьовуємо, дивимося можливості сьогодні використання коштів, які туди передбачені заходи, і виходимо на якийсь там алгоритм по ефективності. Я розумію, це не буде рік, це не буде два, але така концепція як мінімум на 3-4 роки повинна у нас бути.